Жителі світу, мої скорпіони, з вами народна відьма Ядвіга. Ух, і яга, з п'ятнадцяти років гадаю. Ніхто мене не обдуре, ні, бо бачу, все знаю. І зо мною рушник діда Нестора. Дивіться, мережка яка, ручної роботи. Полотно, Боже, я сьогодні як достала з сундука, я його не стирала, не гладила, не прала, нічого. Положила на стіл, і тепер він тут буде. Дід мені Нестор перед самою смертю його дав і казав: Ядвіга, то ж в мене один є його рушник із півником і голубкою, да? А тут інший. І бачите, тройне. Я так сидю, так насолоджуюся цим рушником, тут його енергетика, він пахне дідом Нестором. Це там із сундука, в нього багато там речей ще його, іменно його. І на тому рушничкові розцвіте все знайоме до болю і кохання, і багато-багато гарних українських слів. Щира українська пісня. І так, мої скорпіони, як же будь з коханням? Як же будь з коханням? двадцять двадцять четвертий рік, ваша Ядюся і ластівочкам і соколиком скаже, бо гадаю я з п'ятнадцяти років. Ох, як же вам будь з коханням? Дивіться, бо ваш коханий, той, що вколо вас, ото його держіться, він вас дуже любить всім серцем, він вас преклоняється. Він хоче з вами бути, а вам щось не подобається, ви ще вказуєте йому. Ну, ви знаєте, як я вам хочу сказати, ви будьте лояльні, бо хто в парі, да, може всяке бути, там і спори, і скандали, да, але ж дивіться, як він вас кохає. Це іменно касається до тих, хто в парі. Ми зараз будемо дивитися, в кого немає пари. Скорпіони, я ж не знаю, ви ж генерали по, по вашому характеру, ви генерали прирожденні. Вас дуже тяжко приручити. <laughs> У мене є друг скорпіон. Ох. Хто буде, хто без пари, буде, дивіться, олень. Тут пара сто процентів, і ця карта, старший буде мужчина, або власть для соколиків, то буде пара йому трошечки старша за нього жінка. Гарна пара, дивіться, берізки. Берізки – це коли зарождається нове кохання, це світле, чисте. Берізка, це, знаєте, як то берізка, це дівоча краса. От таке кохання у вас буде зароджуватися, нове кохання. Тут пара вам двадцять двадцять чотири. Це для кого? Той, хто не має пари. Ніхто одинокий не буде. Але дивіться, дуже добре в оба. Тут ось криничка, і ви дивитесь туди, хочете побачити, але вона перевернута. Щось буде скрите від вас, ви чогось не будете знати, якась дуже велика таємниця. Що ж це за таємниця, зараз побачимо.
Таємниця, вона буде, але вона незначна. Зараз я хочу на других картах подивитися, що це за таємниця тут, воно зараз на цих картах. Що за таємниця? Ага, таємниця буде, що він буде, я зрозуміла, він е, буде хотіти, щоб, знаєте, ви брали ініціативу в свої руки, ось щоб на, на собі тащили його, і е, вам це буде не, не подобатися, і ви будете обсуждати, ну, ругатися. Але вирішите цей конфлікт, бачите, і будете собі спокійно і далі з ним продовжувати стосунки. Ну, оця ситуація в вашому коханні произойде. Це касається і замужніх, і незамужніх. І карта довголіття. Я обожнюю, коли карта довголіття випадає. Значить, мої підписники будуть живі, здорові, невредимі. Дивіться, аж до склона йдете, вже дуже-дуже в похилому возрасті. Це і в парі. Тут собачка асоціюється як ваша пара, друг ваш, да? Чоловік або жінка, хто буде в парі. До самої глибокої старості, хай буде це вже за дев'яносто п'ять, да? Я вам хочу віщувати, що будете в парі і саму старіть будете разом. І до самого-самого низу гори, да? Будете скачуватися, скачуватися, сходить до самого, до самого краю життя у парі. І це дуже гарна карта. Тепер дивлюсь на дідових картах. Як же будь з коханням? Як же будь з коханням, мої скорпіони? Ох, то у когось з коханням вийде дитина. Трьохзвіздіє, бачите? Це від сильного кохання, від сильного, да? Случаються дива, случаються чудеса. Той, хто не міг, не міг десятиліттями беременні, да? То тут вагітність випадає, тут випадає дитина. От, або, ну, от хто дивиться, да, пожилі люди, діду, дідушки, бабушки, може папи, невістки, да, дочки, вірніше, дочки, да, сини, от в них буде дитина. От як сильне кохання рождає дитину.